Опа, бігти. Біжим, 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 біжим. Щось ми повільно біжим.
Just keep your eyes closed, honey.
Треба бігти швидше. Так.
Get back! There's too many of them! This way!
О, він його вкусив. А, це типу, він вкусив, це значить, мені кудись не туди йти треба, чи що? Слухай, що тобі Томі казав. Мені здається, що життя мене нічому не вчить в даному випадку. Help me, та ти інфікований, що тобі help? А, ну так ГГ, що? Ну тобі ГГ, ну що ти? Я думаю, треба стріляти. Чи я зря витратив патрон? Я теж думаю, що ну. <laughs> Я навіть не думав, я такий, треба стріляти. Що робити? Та я просто б не хотів би витрачати патрон, тобто, знаєш, ти долбануть його палкою чи ні, не варіант. Єдине, що мені залишилось, це просто вмикнути запис екрану. <laughs> Зараз одну секунду. Так, добре, все, посилання всі є. Останній штрих. Так, ви бачите екран, я сподіваюся, ви його бачите. Привіт, Денис, всіх радий бачити. Я повертаюсь до україномовного стрімінгу. Будемо робити найкращий контент, який можна взагалі зробити. Можливо, краще почекаю, поки шейдери забілдяться. Оу, ти про це? Про те, що в правому кутку пише? Я не знаю. Мені здається, ок. Це в неї таке волосся через шейдери не завантажені, правильно?
Funny at work, huh?
Вона буде трішки сідою, поки що. О, класна музика. Знаєте, унікальний контент. У всіх стрімерів прогружається, шейдери в мене не прогружаються. Я знаю, що буду робити після проходження цієї гри. Вчити всі мелодії з цієї гри.
Hello?
Sarah, honey, I need to get your daddy on the phone.
Uncle Tommy, what time is it?
I need to talk to your dad now. There's something.
Uncle Tommy? Hello?
Нема вже Анкла Томі, походу. Стоп, я повинен. А я думаю, cinematic, щось довго, вона стоїть, нічого не відбувається, а я вже можу ходити. Оу, прикольно. Ну те, що в нас є двері, це зрозуміло, це мені не цікаво. Я хочу порозглядати, що тут взагалі в кімнаті. Футболка з 14 номером, якийсь телефон.
<sighs> Phone's dead.
Як і Uncle Томі. Так прикольно ходить. <laughs> Це я так ходжу зазвичай в своєму житті. Пуфіки дуже класні. Я так ходжу, отак, коли тільки прокинувся. Так, ну, давайте, підемо далі. Так, техаська газета якась. 300% збільшення причин містичної інфекції. Не хочу читати, дайте пограти. Добре, тут у нас є. Окей. Все, що треба мати в ванній кімнаті. Давайте вчитися, що треба нам мати в ванній кімнаті. Рушники, газета, зубна паста, фен, мило. До речі, кран якийсь, знаєте, такий цікавий. Ручки прикольні. Блін, я б хотів би собі двохповерховий будинок. Це так прикольно.
You in here? Where the heck are you? What was that?
Неприємні новини, да? Перестрілки на вулицях.
Dad?
Йой, що відбувається? Так.
What is going on?
У мене те ж саме питання. Гітара, можна пограти?
There's his phone.
Трішки невчасно, але. Так, якась записка. Ага. Я буду вдома пізно вночі. Закажи собі їжу. Побачимось вранці.
Where?
Грязна посуда. Все як вдома <laughs> в мене. Оу, ти тут.
Here you are.
Sarah, are you okay?
Yeah?
Has anyone come in here?
No, who would come in here?
Don't go near the doors. Just stand back there.
Да, окей.
Dad, you're kind of freaking me out. I'm kind of sick.
Вони хворі. Дійсно хворі.
Jimmy.
А я не знаю, він же не.
Jimmy, stay back!
Ну.
You shot him.
Sarah,
I saw him this morning.
listen to me. There is something bad going on, and we have got to get out of here. Do you understand me?
Yeah.
You have any idea what's going on out there?
I got some notion. Come on in.
Holy shit.
Come on in there.
You got blood all over you.
It ain't mine. Let's just get out of here.
They're saying half the people in the city lost their minds.
Can we just please go?
Some sort of parasite or something.
О, я можу придивлятись, так?
You gonna tell me what happened?
Ну, поїхали.
Later.
Коротше, треба звідси вибиратися.
See what they need.
What do you think you're doing? Keep driving.
They got a kid, Joel.
So do we.
But we have room.
Keep driving, Tommy.
Залишили людей.
You ain't seen what I seen.
Ну, в цілому правильно. Що, якщо хтось з них інфікований.
Someone else will come along.
You should have helped him.
Oh, GG, zombies here.
Turn us around.
Oh my God.
Tommy! Tommy! Holy shit!
А, їдь, да, їдь, давай.
Daddy? Hey. Hey!
Get back. Get back.
Okay.
Неприємно. Я клацаю на F як можу. Та відвали від мене.
Dad?
I'm here, baby. I'm here. Come on, give me your hand. What is it?
My leg hurts.
How bad?
Pretty bad.
We're gonna need to run.
Опа, бігти. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим.
Oh no.
Щось ми повільно біжим.
Just keep your eyes closed, honey.
Треба бігти швидше. Так.
Get back! There's too many of them!
О, він його вкусив! А що, так він же з ним все буде наче окей потім, ні? Він же його вкусив. А, це типу, він вкусив, це значить мені кудись не туди йти треба, чи що? Слухай, що тобі Томі казав. Мені здається, що життя мене нічому не вчить в даному випадку.
This way! Through the alley!
Добре. Я зараз живу вліво. А, дякую. <laughs> Дякую за підказки, дорогі глядачі.
We're almost there. We're almost there, baby.
They're getting through the fence!
Так, вліво.
Keep going! Find a way out of here! Come on! Go! Move it!
Ні, тобі двері по руці.
Get to the highway! Go! You got Sarah! I cannot run!
Uncle Tommy?
I will meet you there! Hurry!
Так, головне не озиратися, правильно?
It's okay, baby. We're safe. We're safe. Hey, we need help. Stop! Please. It's my daughter. I think her leg broken.
Stop right there!
Okay. We're not sick.
Зупиніться. Ми не хворі.
Got a couple of civilians on the outer perimeter. Please advise.
Daddy, what about Uncle Tommy?
We're gonna get you to safety and go back for him, okay?
Sir, there's a little girl.
Маленька дівчина.
But
Коротше, їм дадуть, напевно, наказ, що їх треба пристрілити.
Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need...
Це погано. Не треба так робити. Це не чоловічно.
Please don't.
Uncle Tommy.
Oh no.
Sarah. Move your hands, baby. I know, baby, I know. I'm gonna pick you up. I know, baby.
Нам ще з тобою грати в цю гру куди? Не треба.
Come on, baby, please.
До весілля заживе, можливо. Повинно, як мінімум.
Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. No. No. No, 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 no. Please. Please, please, please don't do this. Please.
Сумно. У Польщі.
The number of confirmed deaths has passed 200. The governor has called a state of emergency.
There are hundreds and hundreds of bodies lining the streets.
Ні, сумно, сумно, дуже сумно.
Worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed.
With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps.
Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report.
Us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the fireflies.
Але музика гарна. Зараз я 20 років по тому. Якийсь стук.
I'm coming.
Я йду. А хто сюди?
How was your morning?
Як твій ранок?
Want one?
No, I don't.
Ні, я не хочу.
Well, I have some interesting news for you.
У мене є цікаві новини для тебе.
Where were you, Tess? So I'll take one guess. The whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right?
Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months, easy.
You want to explain this?
I was on my way back here and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in, but look, I managed.
Give me that. Are these assholes still with us?
Well, that's funny.
You at least find out who they were.
Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them.
Погнала якась місія. Будемо зараз стріляти в когось, чи не будемо? Поки не знаю, але що я, то я так бачу американський флаг. Зараз знову буде цей момент, коли я дивлюсь відос, а потім мені треба грати, а я не граю, да? Ну.
Checkpoint's still open.
Only got a few hours left until curfew.
Well, we better hurry up then.
Да, це ось цей момент. Я все. Я трішечки розумнішою тепер можу краще і швидше реагувати на це. Так от, дякую. Беззаконня.
Seems like more people are getting here.
Повсюду. Так, я так розумію, це перевірка. Я можу якось до них не підходити?
You see your IDs?
There you go.
Так, наші ID-картки.
What's your business here?
Got the day off, visiting a friend.
All right, move on through.
Що ви тут робите? В нас тут день відпочинку.
They're running!
Я так розумію, нас не пропустять. Біжим, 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 біжим.
Attention.
Looks like the post is clear.
Checkpoint 5 is now closed until further notice.
Come on.
All civilians must clear the surrounding area immediately.
Стоп, вона побігла туди? Я сліпий. <laughs> Я пропустив, куди вона побігла.
So much for the easy route.
Було б забавно, якби я побіг в іншу сторону.
Patch yourself up, all right?
Ді. Направо. Ох, ніфіга собі тайні проходи.
Y'all take it easy out there.
Я не хочу туди лізти.
Let there be light.
Ладно. Тут повинно бути світло. Так, беремо все, що можна. Блін, отут реально в цій грі дуже класні переходи, ну, типу, оцих маленьких фрагментів того, що тобі треба подивитися, таких коротких сінематиків, да?
All right, then. Boost me up.
І стоп, мені треба по чомусь стрільнути, чи що?
Want to boost me up?
А, boost. Добре, boost так boost, run boost. Сильна і незалежна жінка. Блін, ну це тяжко так витягнути людину, мені здається.
That a trick question?
Всього 5 пуль? Ясно. Не дадуть розгулятись.
Ain't been out here in a while.
It's like we're on a date.
Well, I am the romantic type.
You got your ways.
Побачення. <laughs> Я так розумію, це вони вибрались наружу.
Where's the ladder?
Well, it's got to be around here somewhere. Got it.
Great, bring it over.
Опа. Лесничка, лісниця. Ти як, куди нам? Наверх? Туди? Начебто туди.
Ladies first.
Да, ми вперед.
Lady, you must be thinking of someone else.
<laughs>
That's all relative.
This way. Easy to unload.
Flashlight.
Well, speaking of merchandise, when's that next shipment due?
We're meeting Bill next month.
Окей, тепер видно.
More pills, lots of ammo. Supposedly. Hold up. Spores.
Оу, спори. Що нам треба йти там, де спори? Я не хочу йти там, де спори. Crouch C.
There's our culprit.
І
Body's not that old. Better keep your eyes and ears open.
треба тримати очі відкритими і вуха теж відкритими, бо щось тут нечисто.
I should be able to fit through here.
Ауч.
You okay?
Yeah. Damn ceiling's falling apart.
Да, я в порядку.
Be careful.
Так, проходимо далі.
Easy.
Easy peasy, lemon squeezy.
Watch it, watch it.
Help me. Та ти інфікований, що тобі help? А, ну так ГГ, що? Ну тобі ГГ, ну що ти? Що?
What do you want to do?
Я думаю, треба стріляти.
Poor bastard.
Чи я зря витратив патрон? Я теж думаю, що ну, <laughs> я навіть не думав, я такий, <laughs> треба стріляти. Ну, якби, anyway, що робити? Та я просто б не хотів би витрачати патрон, тобто, знаєш, ти долбануть його палкою, чи ні, не варіант. Я не зрозумів. Ага. Stealth skill. Easy. Тут, мені здається, не вийде stealth skill. Да, який граб? Та що ти? Та ну на тобі. Мені здається, я трішечки не правий був. Треба було. Та стріляй точніше по цьому, типу.
All right, that's all of them.
А в них нема патронів якихось там щось. Щось у вас корисне, щось, хоч щось корисне. Useful, please. Усюди спори. Це зламається противогаз і ГГ, розумієте? На цьому спорному моменті відео підходить до свого завершення. Обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей формат. Дякую, що були зі мною. Побачимось у наступних відео.